Наші трофеї – це не відполіровані якісь цяцьки, це є уламки ракет, уламки мін, спалена зброя, трофейне спорядження нашого противника.
Під постійними обстрілами, докладають зусилля задля нашої перемоги. Завдяки нашим героям Чернівці продовжують жити мирним життям.
Трофеї зібрані з усіх місць, де бригада несла службу. Тобто це є північний напрямок, Житомирщина, Київщина, район Макарова і вище. Здобутки з Харківщини, де наш восьмий батальйон ніс службу, боронив, відбивав наші землі. І так само вже східний напрямок, це район Сєвєродонецька, Лисичанська, Бахмута і Соледару.
Доброго дня, шановні мешканці та гості міста Чернівці.
Зараз на лікуванні. І от прийшов з внуком на виставку, що він трохи глянув, як воно є, що він трошки побачив, як там наші воїни воюють, хто там побував, вони цього, цього набачились. Але це для людей, які не були там, щоб вони осознавали, що таке війна.
Серед наших зон це є зона тир, де діти можуть відчути себе воїном і влучити в нашого противника. Так само залучення дитячих скаледром, щоб вони трошки підтримували свою фізичну форму. І найголовніше це, щоб вони відчули, що вони теж потрібні цій державі, щоб вони звикали до того, що завжди нам прийдеться боронитись від нашого ворога.